Воїне лицарю славний, ти зброю тримаєш в руках, щоб на нашу країну державу злий не позарився враг. Будь мужній і будь достойний ти слави своїх батьків. Відважний вкраїнський воїне, нащадку славних козаків.
Вірю, буде твоя перемога та майбутнє щасливе життя. В Україну я вірю та в Бога і чекаю на тебе щодня. З Днем захисника України!
Гей, козаче козаченько, та й хоробре серденько, та й міцні в нього руки ворогам для науки.
Як козак засміється, ворог з остраху трясеться, як козак заспіває, вороги чимдуж тікають.
Як козак затанцює, весь світ його чує, зелен дуб розвивайся, гей, душа, розкриляйся.
Гей, гуляти, воювати знов поїдемо, брате, не топтали щоб чужинці землі наші українські.
Там чи смерть, чи життя, нам не буде забуття, якщо голови складемо, у піснях доживемо.
Козаче, воїне величний, прославлений ти у віках, у куряві, в гарячих битвах ти тарував свободі шлях.
Бурлив Дніпро, і ржали коні, степи виднілись вблизині, з османським Кримом в прикордоні могутні козаки жили. Слава Україні!
Були відважні і сміливі, відстоювали наш нарід, щоб зазіхнути окупанти на Січ козацьку не змогли.
Віками боремось за волю, низький дозенький вам уклін славетної козацької вої, що українство зберегли.
Не дали розтоптати парості, корінням дали прорости могутній нації незламній на Богом даній нам землі.